А уявіть собі таке. Донбас ми звільнили й очистили. Крим звільнили й очистили. Лука на телебаченні з апетитом лає бункерного і Пекін, але бункерному вже байдуже. Він захлинувся ботоксом і відбув в інші світи облаштовувати біполярні всесвіти. Пекін морщить лоби щоки, але зробити нічого не може. З С У в Кремлі запивають феєрверки уманським світлим, яке продається зовсім поруч на Красній площі, всього по п'ятдесят гривень за літр. Акційне чернігівське продається поруч за тією ж ціною, а дороге львівське не купиш ніде, розмили відразу ж. В Україні змінився уряд, і тепер блогера без бритви показують тільки на одному каналі, на один плюс один, і тільки в рубриці «Новини прокуратури» під заголовком «Вони сиділи за батьківщину». Його соратники, хто утік, хто затих, хто змінив прізвище та або країну перебування, а його офісного скріпника судять у режимі серіалу, який так і називається «Офісні посиденьки». Дуже популярний у народі серіал, виходить у прайм-тайм на багатьох каналах одразу, репліки з нього стають мемами і гуляють інтернетом, незавидну долю його головних персонажів обговорюють бабусі й тітки, які прагнуть до них, дивуючись на хабство пройдисвітів і дивуючись з того, скількох людей ця зграя водила за носа і скільки тонн американських купюр встигли наскирдувати за час свого м- правління. Представили? Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Щоб домогтися такого результату, потрібно допомагати З С У, не вестися на ІПСО, читати тільки розумні Т Г-канали, а решту або не читати зовсім, або читати для поржать. Вони ж для цього прийшли, щоб поржати, ну ось і ставитися до них відповідно. Донатити невтомно зранку і до виходу наступного ролика не обов'язково у Пенса, але обов'язково на З С У. Я вас запевняю, буде так, як я щойно розповів, обов'язково буде. Але потрібно такий результат наближати всіма силами. Ні американці, ні прибульці, ні тим більше дефективні менеджери Гундосого нам таке майбутнє не намалюють і не подарують. Тільки З С У. Усі посилання на донати З С У через Пенса в описі і у першому коментарі, а я поки відзвітую про вже виконану роботу. Фото і відео показую фоном, так само показую фоном коментарі з-під донатів, які є. Багато донатів без коментів. Якщо хочете, щоб я їх теж показував, пишіть коментар. Бійцям подарували, а ми зібрали і передали гору кавунів. Ну ось, наприклад, дев'яносто третя бригада отримала свої смаколики. Літо закінчилося, з ним у багатьох завершився земний шлях. Але ті, хто живі, заслуговують на смачне. Ну ось, Хартія з харківського напрямку теж отримала трошки кавунів. Ну смачно ж. Ми з вами взяли вже сьомий реб. Плюс проплачено ще п'ять дронів. Ситуація з ребами жорстка. Старі частоти не працюють, хлопці залишилися без прикриття, виїхати на позиції, повернутися з позицій, стояти на позиціях неможливо без прикриття неба. Допомагайте, прикрийте хлопців, більше нікому.
Офісу не до цього, вони ліжка переставляють. Мо ніколи, вони відкати рахують. Дійшло до того, що по двісті відсотків відкату малюють. Виробник згоден продавати за тисячу гривень, просто для розуміння рівня називаю цифру, а в МО вимагають писати три тисячі. Ніяк не удавляться, треба більше відкатів богам відкатів. На цьому відео пакуємо сухпаї для хлопців, які сидять по віддалених опорниках, до яких не дістатися по землі, доводиться все перекидати дронами. Воду, сухпаї, Б К, паливо – все. Часто повітряний шлях – єдино можливий шлях доставити щонебудь хлопцям на позиції. Чому сухпаями займається дід? Хороше запитання. Відповідь проста. Дід не піднімає відкати, на відміну від. Ще питання є? Так, у нас ще одна проблема намалювалася. Китай заборонив поставки багатьох деталей для F P V, тому активно шукаємо обхідні шляхи. А вони, звісно, вже дорожчі. Як то кажуть, не срачка, так болячка. Проблему можна вирішити, але вирішити грошима, тобто за рахунок ваших донатів на ЗСУ. Буквами звіт закінчив, далі по новинах і фотозвіт продовжую. Крім усього цього, є ще кілька хороших новин. Перша, реальна. Всупереч усім витівкам верховних і не дуже, хлопці стоять і тримаються, виходять тільки коли іншого виходу немає, а на деяких ділянках переходять у контратаки і навіть ідуть уперед. Вони стоять за вас, за нас, за Донбас, за дітей, які пішли до школи, за випите пиво ввечері після роботи, не ними, за новини по телевізору, коли є світло, за свіжий хліб, за креветок насипом у великих маркетах, за паливо, яке дорожчає, за можливість поганяти в кабріолеті на всю педаль набережною, за все, про що знають про тил і за все, чого не знають теж. Вони стоять тому, що хто вчора, хто десять років тому був таким самим цивільним, тому що, попри всі проблеми і пролюби, другої України у нас із вами немає і не буде, є тільки ця, за яку проголосували на останніх виборах, таку і захищаємо. Вони стоять за неї. Вони стоять так, що ворог, уже не знаю наскільки тимчасово чи ні, але загальмував свій рух на Покровськ. Так, почав розширюватися в різні боки, почав проявляти активність на інших напрямках, відправив у Монголію голов стерха, валить по Харкову, Суми під обстрілами, Київ, Херсон, Полтава, Львів. Я не знаю, чи вщухне цей сьогоднішній біль колись. Друга новина нереальна, я навіть не знаю, наскільки вона хороша. Монозброд на чолі з... закінчує дерибан країни і підпорядкування всього і вся строго під свою вертикаль. Тепер впало Укренерго. Два незалежні члени наглядової ради Укренерго після безпрецедентного тиску на них і повністю політичного голосування за звільнення Володимира Кудрицького вийшли зі складу, залишивши заяву, яка переводить управління команди блогера в одну лінію з пізнім Януковичем, коли під молодих і перспективних підминали буквально все, так само, як і тепер. Країною, точніше, провладними ТГ-каналами, ширяться чутки, що ця подія, я маю на увазі звільнення Кудрицького, принесе нашій багатостраждальній Україні такі бариші, що здригнуться магнати і обзаздряться росіянці. Віримо?
Мені здається, просто досвід, нічого особистого, що пилятинг і відкатинг у цій сфері тепер досягнуть такого ж рівня, як і в МО. Тобто відкатинг підніметься відсотків до двохсот п'ятдесяти від реальної вартості кожної послуги і закупленої залізяки. Нарешті моносброд перестане розсипатися, бо знайдено майже нескінченне джерело для годівлі бородатих бариста з добрих блогерських рук, а саме сфера енергетики багатомільйонної країни. Величезна кормова база тепер тільки і виключно в руках тих, хто називає Татарова борцем за Україну. Тож для когось ця новина і справді хороша, я б навіть сказав, смачна і поживна. Зауважу також, що ці люди розповідають, як постійно звертаються до союзників по дозвіл бити їхніми ракетами по цілям у глибині росіяні. Це все, звичайно, потрібно. Але вони не говорять про інший ефективний шлях, що вони давно вже мали б попросити, і це було б значно легше отримати, то це у масових кількостях західні вузли, агрегати та виробничі потужності для масштабного виробництва складання ракет в Україні під нашою наліпкою. Ми зараз маємо власну крилату ракету, яка здатна бити по наземних цілях, і балістичну ракету, поки що на стадії випробувань, але ще рак на горі свисне, поки ми їх матимемо в масових кількостях, хоча б сотні на місяць. Треба було ще на етапі розробки два роки тому, а взагалі-то п'ять років тому, продумати з конструкторами і просити все необхідне на Заході для масованого виробництва саме наших ракет. Бо політично досягти надання західних двигунів та електроніки до крилатої ракети українського виробництва значно легше, ніж просити цілу західну ракету. При цьому, навіть якщо через рік прохання отримаємо від партнерів дозвіл бити атакамсом по російському аеродрому на глибині триста кілометрів на російській території, все одно дозволу завжди бити куди потрібно нам, ми від вічно стурбованих партнерів не отримаємо ніколи. А ось бити ракетами українськими, просто з контрабандою, купленими деталями на третьому ринку, це будь ласка. Росія ж б'є по нас ракетами з американськими деталями, зокрема компанії Intel. Ну ось, і ми б'ємо по Росії ракетами з американськими деталями, зокрема компанії Intel. Такі деталі можна купити в будь-якому воєнторзі. Але Зельц три роки зривав нашу ракетну програму, а потім два роки вірив або робив вигляд, що вірить, що дадуть вдарити по Кремлю. Відчуваю, ще будемо чекати два роки, а там дивись і домовимося про подивитися в очі. Це ж комфортна ситуація для правителя бути ужаленим, точніше, пожалітим. Щоб усі говорили, бозі, як же він старається, але бачите, в які в нього партньори злі. Він так старається, кожен день відосики пише, кожну годину мівіну їсть, а йому просто не дозволяють, як він хоче. А як він, до речі, хоче? Хтось у курсі? Ну, крім зростання відкатів у процесі пілінгу і дерибанінгу, є в кого спостереження по суті? Комфортна ситуація у найвеличнішого, як не крути, по ньому ж не летить, і Т Ц К його не загребе, і сухпай принесуть у кабінет прямо, а не дроном в окоп, і воду економити не потрібно, як у нас хлопці часто отримують по півтора літра на добу на п'ятьох у спеку плюс сорок.
Комфорт взагалі штука цікава. Він іноді важливий, частіше згубний, але так чи інакше завжди поруч. Сучасне суспільство дико потребує струсу. Це не один я кажу. Фінансова криза не забезпечила його, лише порушила плани багатьох, вдарила по грошах. Ковід теж по грошах. Хтось вознісся, так, а хтось сидів удома, серіали вивчав. То кого тут струснуло, хто зробив висновки? Ну не хоче Homo sapiens робити справи, аби комфортненько. Колись це призводило до посилення тих проблем, які були, потім створило нові. Ось студентський борг у США. Бачите, я не про війну і не про міжнародку. Усього лише студентський борг. Це ж не смертельно. Це в на Росії такі приводи люблять обсмоктувати. Тут же він наведений тому, що майже не шкідливий. Не в тисячах снарядів обчислюється. Середній розмір студентського боргу зростає щороку на шість відсотків. І це з дві тисячі сьомого року. Перекладаю людською мовою. Проблему не розв'язують усім по... по барабану. Зростає собі нічого не вбило ж. Ох, і танцюємо. Тепер заради цієї проблеми Байден зрізав прохання військових про дві нові субмарини. Якщо запустити навіть сущий дріб'язок, він призведе до цілком помітних і відчутних наслідків. Лівацька муєта обійдеться за ціною підводного човна, і так у всьому. Вибори, рейтинг, стабільність, краща інфляція, хоч би чого не вийшло. До чого ми прийшли, Україна зрозуміло, весь світ прийшов до того, що його байдужість довела дрібниці до рівня серйозних проблем і передумов до ще більших проблем. Не болить людям воно, аж поки не шваркне особисто людину. Спробуйте зуб не лікувати. Ага, гля, тут усі розумні. Зате як країну не лікувати або цілий регіон – це запросто. Нехай собі палахкотить сусідня квартира. Ну не в мене ж. Хай деруть одного сусіда і грабують іншого. Гордо викину свою зброю і посиджу за телеком. Заради комфорту накачали баблом Китай за робочу силу і Росію за енергоносії. Заради комфорту забули буй на те, як ці країни поводяться, мовляв, бізнес. Хоча в бізнесі, дивись, аналітики заверстучують чучундру гендира в стартапі і того закидають використаними ганчірками, щоб не псував обстановку. Заради комфорту зрізали свою військову міць. Хто живе в мрії про сильне НАТО, нехай подивиться на список проблеми там. Їх вистачає. Заради комфорту бумкнули собі деіндустріалізацію на повний зріст. Тепер кругом квіточки, стартапики, а виробляти ми і без вас знаємо, де будемо. Заради комфорту демографію так по колу пустили, що в США скоро мексиканці будуть головною силою серед виборців. Поки що статистика на їхню користь. Не те, щоб я проти мексиканців, просто почув би хто про це в сімдесятих. Заради комфорту перестали бити першими, потім і другими. Заради комфорту малюють собі графіки ймовірної війни з Р Ф на буй знає який рік. Тим часом у тебе над розумною головою вже кружляють орлани. Уже, не потім.
Чот не вгадав ти терміни, тайм-менеджер з бехою під офісом. Уже бувало у світі побажання комфорту за ціною пари трійки держав. Двічі це дуже погано закінчувалося. Але вже не для пари трійки держав. Я втомився говорити про Третю світову і сперечатися з кожним зустрічним. Мовляв, вона ж не почалася, от не почнеться, тому що це теж про комфорт. Щоб війна не почалася, а точніше не розлилася по усіх бургерних і затишних кав'ярнях, бо вона вже почалася. Про це трохи далі. Тобі треба качати свою оборонку, армію наповнювати. Дедалі більше країн це роблять, але не основні. Вони розуміють, що якщо справа запахне ношеними російськими трусами, рипатися буде пізно, працюють превентивно, зате топові бібу жують. Але на словах Сунь-Цзи заплакав від таких очешуїтельних воїнів. З дві тисячі двадцять другого року вистачало часу, щоб зробити висновки. Час Захід пролюбив. Як і ми до того, не найкращу фішку він у нас підрізав. Боягузтво, засноване на бажанні зберегти рівень комфорту і відкласти проблему на давай вже після свят. Військові на Заході говорять те, що нам зрозуміло. Ті політики на Заході, які були військовими, теж. Що говорить основна маса політоти? Слухати боляче. Не бийте росіян тамто, а то ми самі собі придумали якісь обмеження. Ось щась Путін образиться і про нас відповість, хоча за Хаймарс та інші ніштяки не відповідав. А пиня від підкладання в їхні штани свіжих какашок перейшов до орланів у Німеччині. І не за дозвіл бити ракетами, а до. Норм почекали. Краще б за дефіцит рішучості політиків топових країн собі по бейцях щоразу пробивали. План хороший, вони їм все одно не потрібні, і військовим їх не заважає. І добре б зазирнули б в історію і сказали б, такого ніколи, ніколи не було в історії людства, тому такого і не може бути ніколи. Але Друга світова війна була продовженням першої. Її учасниками, можна сказати, були ті самі люди. Австрійський художник встиг з єфрейтора перетворитися на німецького канцлера, унтер-офіцер Жуков на начальника генерального штабу, маршал Петен на голову колаборантського уряду, але всі вони і мільйони інших мали досвід Першої світової і, звісно, переможені були впевнені, що переможці вчинили з ними несправедливо, тому прагнення реваншу буквально витало в повітрі. Переможці боялися війни, намагалися втихомирити і навіть задобрити переможених. Однак політичних можливостей погодитися з усіма їхніми вимогами точно не мали. А переможені сприймали кожен компроміс як ознаку страху та слабкості і вже не могли зупинитися. Нічого ситуація не нагадує нікому. Звісно, путінську на Росію як спадкоємицю Радянського Союзу не можна сприймати як країну, що програла світову війну. Але на Росія програла більше. Вона програла цивілізаційне змагання. На Росія країна значно небезпечніша за Німеччину в тридцяті роки минулого століття. Німеччина була ображеною, переможеною країною, а сучасна Росія має комплекс ображеного переможця.
Спробуймо подивитися на ситуацію очима Путіна або такого, як Путін. Радянський Союз поступився в холодній війні і погодився існувати за західними правилами. Однак невдячний Захід не тільки сприяв його розвалу, він ще й не захотів рівноправних стосунків із новою Росією, яка змушена була вивести свої війська з країн Центральної Європи та Балтії. Захід не тільки гідно не оцінив цей крок, а й украв колишню радянську зону впливу, розширивши НАТО. І коли західним лідерам було чітко сказано, що інтеграція України – червона лінія, перетнувши яку буде здійснено військово-технічні заходи, Захід не тільки відмовився надати Росії гарантії безпеки, тобто гарантії відновлення старої радянської зони впливу, а й щось там глумливо почав базікати про суверенітет. Так що це теж прагнення до реваншу, воно також витає в повітрі. І політичних механізмів, щоб домовитися з Росією, насправді вже не існує, як у тридцяті роки минулого століття вже не існувало ефективних політичних механізмів, щоб домовитися з Німеччиною. Тому виникає досить логічне запитання. А чому ж не починається Третя світова? Відповісти на це запитання не так уже й важко. Вона уже почалася. Просто це світова війна двадцять першого століття. Адже це перша світова війна за наявності у головних гравців стримувальної зброї. Якби ядерної зброї не існувало як фактора, ми вже б бачили воєнні дії не тільки на території України, а й на території Росії та Білорусії. Ніхто не говорив би, що це не наш конфлікт. Можливо, міжнародна коаліція за звільнення Криму була б сформована ще дві тисячі чотирнадцятого року, як свого часу сформували міжнародну коаліцію за звільнення Кувейту, окупованого Іраком. Можливо, що двадцять другого року в разі нападу Росії на Україну натовські літаки бомбили б Москву і Санкт-Петербург так, як вони бомбили Белград і Новий Сад після спроби Слободана Мілошевича вигнати албанців із Косова. Та й чи починала б Росія цю війну, якби усвідомлювала, що не тільки Україна може дати відсіч, а й увесь цивілізований світ? Однак ядерна зброя робить усіх учасників протистояння набагато обережнішими. Захід чітко дає зрозуміти, що не тільки не бажає бути учасником конфлікту, а й не погоджується з використанням власної зброї на суверенній території Росії. Але й Росія фактично погоджується з тим, що західну зброю можна застосовувати проти російської армії на територіях, які Кремль оголосив суб'єктами Російської Федерації. Тобто обидві сторони прийняли те, що війна відбуватиметься на міжнародно визнаній території України, погодилися з локалізацією конфлікту. За часів Першої, а тим більше Другої світової війни, таке взаєморозуміння було б неможливим, але воно не продиктоване здоровим глуздом, а викликане страхом перед ядерною війною. Український приклад допомагає зрозуміти головне правило Третьої світової війни. Вона відбувається і відбуватиметься у формі локальних конфліктів так, щоб це створювало загрози прямого зіткнення головних гравців з ймовірним застосуванням не тільки стратегічної, а й тактичної ядерної зброї. І це правило актуальне не тільки для Росії з її реваншистськими устремліннями, а й для Китаю з його амбіціями щодо створення біполярного світу. Звичайно, ситуація докорінно зміниться в разі, якщо ядерна зброя буде застосована.
Однак і в цій ситуації багато чого залежатиме від того, як це станеться. Чи буде це удар ядерної держави по неядерній, і від реакції інших ядерних країн залежатиме, який вигляд матиме світ, і чи не стане наявність ядерної зброї єдиною запорукою виживання в ньому, чи ми спостерігатимемо, якщо виживемо, звісно, обмін ядерними ударами. Однак я не впевнений, що історики майбутнього, якщо вони будуть людьми, а не щурами, наприклад, називатимуть такий конфлікт Третьою світовою війною. Швидше за все, першим апокаліпсисом. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.